Поль Самуельсон, «Економіка. Вступний аналіз», 915 рік. Актуально і на сьогодні. Податки та податкова політика стимулюють макроріст, знижують рівень безробіття і інфляції, заохочують економічний розвиток. На сьогодні економіка процентів на 90 в тіні. Що треба зробити, щоб звідти її викурити <laughs> і зробити всю економіку білою, прозорою і людей, розвиток особистості так само світлим, щасливим, і кожна людина, щоб отримувала багатство в усіх його проявах? Відмінити єдиний соціальний внесок як антиконституційний, податок на додану вартість, який абсолютно корупційний, і зробити абсолютно прозорою систему як наповнення бюджету, так і його витрачання. Але разом з цим треба зрозуміти на сьогоднішній день, чому економіка в тіні. Тому що підприємці бояться перевірок, а суб'єкти господарювання, які зареєструвалися як юридична особа, потерпають вічні цькування. Чому? Бо якщо ви здаєте податкову звітність з від'ємним об'єктом оподаткування, тобто з від'ємним податком на прибуток, у вас навіть декларацію не приймуть. Але Господарський кодекс про що нам говорить? Що є суб'єкти господарювання, які мають на меті отримання прибутку. Різниця, яка не зобов'язані, а мають на меті отримання прибутку. Той же Господарський кодекс дає визначення, що є господарською діяльністю. Зрештою, господарською діяльністю займаються всі суб'єкти господарювання, і юридичні, і фізичні особи, ті, які мають на меті отримання прибутку, і ті, які не мають отримання прибутку. І фінансується ця господарська діяльність непідприємницьких структур, які не мають на меті отримання прибутку, за рахунок податків. Отже, вся система в державі пов'язана з тим, що, здійснюючи господарську діяльність, підприємства і суб'єкти господарювання, які мають на меті отримання прибутку, фінансують тих, які не мають на меті отримання прибутку. Отже, суб'єкти господарювання, які мають на меті отримання прибутку і фінансують контролюючі органи, які не мають на меті отримання прибутку і не мали би мати його, складаючи акти завідомо незаконні, які не устояли в суді. І я, як судовий експерт, кажу, що 99 десятих складених контролюючими органами актів відносно суб'єктів господарювання, які мають на меті отримання прибуток, <laughs> складно, да?
Не устояли в суді і не підтверджені висновками судових експертів. Але ці працівники, які фактично за рахунок суб'єкта господарювання, який їх фінансує, виходить, що фінансує свій крах. Тому що якщо йому нарахували незаконну штрафну санкцію, він має йти в суд і боротися, витрачати купу грошей. Тобто він фінансує свій збиток, свою нерентабельність. Це треба змінити. Як змінити? В першу чергу зробити превентивні методи. Як мінімум, вмінити посадовим особам, які складають такі акти, кримінальну відповідальність. І тоді таких злочинів проти підприємницьких структур стане менше. А на сьогоднішній день Кримінальний кодекс введено статтю 191, яка говорить про те, що коли є зловживання службовим становищем, то це у військовий період на покарання від 5 до 17 років за мародерство. І це дуже правильно. Якщо це буде виконуватись, то відповідно таких зловживань стане не те, що менше, а їх просто не буде.